Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Наприкінці минулого тижня в Україні сталося дві надзвичайні події. В місті Кременчук Полтавської області застрелили мера Олега Бабаєва. А у Львові з гранатомета обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. В цьому випадку, на щастя, ніхто не постраждав. Слідство.Інфо спробувало розібратися в тому, що сталося.
Терористичний акт, місцеві розборки чи регіональне суперництво у боротьбі за владу в Полтавській області. Що могло стати причиною замовного вбивства, скоєного у спокійному Кременчуці?
Мы в своем городе сохраняем мир и спокойствие. И хочу, чтобы и дальше наш город жил нормальной, мирной жизнью.
Ці кадри з мером Кременчука знято двадцять п'ятого липня. Наступного дня близько десятої години ранку Олег Бабаєв за кермом свого «Мерседеса Ес п'ятсот» виїхав з двору власного будинку. Очевидно, вбивці вже стежили за своєю мішенню. Олегу Бабаєву лишалося жити кілька хвилин. Авто мера зупинилося біля контейнерів між будинками сорок та сорок шість по вулиці Сумській. Олег Бабаєв витяг сміття, кинув його в бак, повернувся на місце водія і... пролунав постріл. Очевидці стверджують, коло «Мерседеса» зупинилася біла дев'ятка. Загалом пострілів було три, спершу два, тоді ще один. Міський голова заточився і впав. Автомобіль убивць швидко покинув місце злочину.
І вистріл три. Після третього вистріла чи удара, чи що воно. Стон такий протяжний, і все. Я прибіг, він лежить вже жовто-зелений, аж у п'ятнах, язик, глаза мутні вже такі каламутні, все.
Швидку викликали майже одразу, однак їхала вона більше десяти хвилин. Та було вже пізно. Джерела громадського Кременчук кажуть, Бабаєв дістав два поранення із гладкоствольної мисливської зброї крупної картечі – дев'ять міліметрів.
Уголовное дело э, возбуждено по статье, э, по статье сто пятнадцать. Умышленное убийство.
Головними очевидцями були двоє хлопців, що працювали неподалік, на території колишньої харчосмакової фабрики. Вони бачили на власні очі, як під'їхав автомобіль убивць, і чули постріли. Вони встигли записати номер ВАЗу – сто сімдесят шість сорок вісім ес ка. За нашими даними, він з Решетилівки неподалік. Говорити на камеру свідки відмовилися категорично, бояться за життя.
Не верю в то, что Кто-то в этом городе был способен на такое. Я считаю, что это внешний дестабилизирующий фактор.
Нардеп Юрій Шаповалов озвучив головну версію вбивства – працювали російські диверсанти. Олег Бабаєв був надзвичайно впливовою людиною, займав проукраїнську позицію, особисто регулював питання збору гуманітарної допомоги для українських військових, був одним з ініціаторів створення добровольчого батальйону «Кременчук». Версія друга – місцева. В Олега Бабаєва були серйозні вороги. Головними називають родину Мельників, що відкрито ворогувала з Олегом Бабаєвим вже більше двох років. У зв'язку з цим згадують недавню смерть судді Олександра Лободенка. Його теж убили з гладкоствольної мисливської рушниці. Справу судді розслідують досі. Лободенко арештував нерухоме майно телекомпанії «Візит», в тому числі міську телевежу, половина якої належить Мельникам, а інша половина була прийнята на баланс Кременчуцької міської ради за час керівництва Олега Бабаєва. Версія третя – регіональна. Олег Бабаєв конфліктував з чинним головою Полтавської облдержадміністрації Віктором Бугайчуком. Бугайчук припинив відкрите протистояння після надзвичайно жорсткої розмови, яка відбулася в кабінеті Бабаєва. Водночас було відомо, що кандидатура Олега Бабаєва розглядалася серед інших адміністрацією Петра Порошенка на посаду голови Полтавської області.
Він був людина, е, не, неоднозначна.
Ці слова викликали обурення навколишніх. У Кременчуці впевнені, за три з половиною роки міський голова зробив для міста більше за всіх попередників. Олег Бабаєв був надзвичайно впливовим регіональним політиком, який у багатьох питаннях виступав особистим гарантом безпеки і миру в регіоні. Його вбивство породжує масу нових проблем у стосунках місцевих політичних груп, які навряд чи здатні самостійно домовитися про мирне співіснування і цим вберегти Полтавщину від неспокою.
Я звикло проводжу свою роботу, яку я проводжу. Так, я там не даю вкрасти одне, друге, третє, четверте.
Будинок львівського мера обстріляли опівночі. Сусіди кажуть, вибух був добрячий.
Як рвануло, розумієте, я подумав, що той будинок впав.
Камер відеоспостереження на будинку мера не було. В садибі ще не закінчено ремонт. Про нападників на цей момент нічого не відомо.
Відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною першою, це теракт.
Слідство інфо вирішило перевірити версію правоохоронців та висунути власні.
Пострілу по будинку Андрія Садового передували масові повідомлення про замінування львівських готелів та залізничного вокзалу. Вони виявилися фальшивими. Але за дивним збігом про серію терактів за день попереджав голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Як львівський чиновник міг точно передбачити події? Сам Колодій свою заяву пояснює інтуїцією.
Завжди наголошував і в часи Революції Гідності, і зараз розуміємо, що просто так спокою Львівщині не дадуть. Це, мабуть, співпало в часі.
І хоча гранатомет – це зброя, що здатна завдати серйозних руйнувань, будинок Садового постраждав не сильно. Експерти припускають, стріляти могли непрофесіонали.
Аб- Абсолютно, звичайно, люди, з яким провели протягом тридцяти-сорока хвилин інструктаж, якому показали, як це робити, і те, те, як він це зробив, якраз і свідчить на те, що, напевно, це був якийсь дилетант, нанятий на гроші.
Серед сепаратистів на сході України і справді є чимало маргіналів, яким зброю дали вперше в житті. Але навіщо відправляти їх атакувати мера далекого Львова? Особливо, якщо у того чимало ворогів у власному місті. Перед тим, як сісти в крісло мера, Андрій Садовий був недрібним за місцевими мірками бізнесменом. Він контролював товариство «Південь-Захід Електромережбуд», компанію, що прокладає кабелі та будує лінії електропередач. За мерства Садового земля стала справжнім яблуком розбрату. У міській раді регулярно спалахують скандали навколо земельного дерибану. Один з найгучніших – виділення без аукціону трьох гектарів землі маловідомій фірмі «Львівський автоцентр КАМАЗ». Засновником компанії є Юрій Дашко, який також працював директором львівського готелю «Асторія». Його, в свою чергу, контролює банкір Віталій Ломакович. Останній наближений до Садового. Коли Андрій Іванович став мером, то перевів депозитні кошти міської ради до українського представництва Банку Москви, яке на той час очолював Ломакович. Низка львівських комунальних готелів перейшли під контроль Ломаковича саме в часи мерства Садового. Міський голова нещодавно сватав Ломаковича журналістам як нового губернатора Львівщини. Такий плідний і потужний союз міг не сподобатися багато кому з місцевих господарів життя. Тим більше, що рівень Львівщини – вчорашній день для Андрія Садового. Він замахнувся на політичний проект всеукраїнського масштабу.
Львівські журналісти, які тривалий час відстежують діяльність мера, не виключають, що вибух міг бути інсценованим. Якщо ви кажете про піар, то піар з метою розкрутки його політичної сили перед виборами, ви маєте на увазі?
Звичайно, звичайно, і себе, і політичної сили. Я думаю, як на парламентських виборах, так і якісь свого власного політичного іміджу. Гранатомет тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Якби стріляли, якби хотіли, щоб хата згоріла, стріляли б чим фугасами, правильно, ще чимось. Гранатомету сорок років. Гранатомет чуть-чуть молодший від самого Садового.
Згідно з останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, партія Андрія Садового «Самопоміч» має рейтинг близько трьох відсотків при п'яти необхідних для потрапляння в парламент. Теракт проти мера привертає увагу і додає співчуття громадян, але може повністю перекреслити його політичне майбутнє. Чи міг львівський мер вдатися до такої спецоперації? Покажуть подальше розслідування і наступні кроки Садового політика.